Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – як з'явилися свійські тварини. Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Яка в нас пора року за вікном? Зима. Який місяць року? Грудень. Яке сьогодні число? 17. Чи ясне небо, чи похмуре, чи були зранку опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадайте, яких тварин називаються свійськими? Ті, які живуть вдома, так, одомашнені тваринки. Це котики, песики, коровки, козочки. Свійські тварини – це ті, яких людина приручила, доглядає за ними. Будує житло, годує, вирощує малят, поки вони приносять їй користь. Вівця, баран, коза, свиня, кролик, нутрія. Ще з давніх часів людина приручала диких тварин. Вони звикали до людини, починали давати потомство в неволі. Однією з перших приручених тварин був вовк. Від вовків людина вивела сотні порід собак, яких ви зустрічаєте щодня на вулиці. Свійський кіт походить від дикого буланового кота і тепер живе в Африці. Людина приручила дикого кота давно, але зовні дикі коти майже не відрізняються від свійських. Породи великої рогатої худоби виведена від диких биків. Одним із предків сучасних порід був дикий бик Тур. Тури жили в південних степах нашої країни і вимерли близько 300 років тому. Усі породи свійських качок походять від качки крижня, теж дикої. Відомо, що осла домашнили близько 6 тисяч років тому в долині річки Ніл. Його дикий предок, нубійський осел, і до сьогодні водиться в Африці. Розглянемо з вами шкалу, дізнаємося, скільки тисячоліть тому було домашні тварини. Собака 9-17 тисяч, гусь 7-12, кіт 7-12, коза 9-12, так, свинка 9 тисяч, коровка 8-9, гуска 7 тисяч, верблюд 5-6 тисяч, голуби 5-6 тисяч років тому, коники 4, бджолки 2-5 тисяч років тому, рибки 15 століть. Де на шкалі часу потрібно розмістити осла, якщо відомо, що його домашнє близько 6 тисяч років тому. Тобто десь ось тут ми розташуємо з вами ослика нашого.
Свійські тварини – це види тварин, що повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею. Тварини бувають дикі і свійські. Свійські тварини відрізняються від диких тим, що їх приручила людина, вони так дають людям користь, але за ними повністю піклуються люди. Так, усі свійські тварини пішли від диких тварин. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка 76. Так, отже, що ж людина отримає від свійських тварин? Від корови що ми отримаємо? Молоко, так, ще що? М'ясо, шкіру. Записали, будь ласка. Молоко. Так, м'ясо, шкіру. Так, вівця. М'ясо, шерсть. Саме наповнюють ковдри. Так, м'ясо, шерсть. Кінь. Іпотерапія, тобто коли лікування за допомогою коней, засіб пересування та м'ясо. Записали, будь ласка, іпотерапія, засіб пересування, м'ясо, собака. Друг, охоронець та лікар. Друг, охоронець, лікар. Так, отже, ви можете провести спостереження за домашньою тваринкою, як вона виглядає, так, і записати відео, не потрібно робити ніяку презентацію, яка є поведінка, це за бажанням. Далі, наступне третє. Установіть відповідність між професіями та видами діяльності. Наприклад, людина та що вона робить. Давайте прочитаємо, які тут є професії. Бджоляр, доярка, пастух, пташник. Та що ж вони роблять? Людина, яка працює на птахофабриці, людина, яка пасе худобу на пасовищах, людина, яка доглядає за бджолами, людина, яка здійснює доїння тварин на фермах. Отже, бджоляр – це людина, яка доглядає за бджолами. З'єднали, будь ласка. Далі доярка – це людина, яка здійснює доїння тварин на фермах. Пастух – людина, яка пасе худобу на пасовищах. Пташник, яка працює на птахофабриці. І ось така павутинка в нас з вами склалася. Так, наступне, четверте. Нам потрібно з вами за допомогою інших джерел заповнити таблицю походження свійських тварин. Отже, я її створила, ми з вами будемо розглядати та записувати. Отже, в нас є дикі тваринки та приручені. Дика тваринка – вовк, а приручена – це собака. Далі дикий бик, корова. Дикий бик, корова. Дикий кабан, дикий кабан, свиня. Тарпан, кінь. Архар, вівця.
Так. Отже, свійські тварини походять від диких, яких людина приручила. Свійською твариною вважають ту, яка дає неволі потомство і не може прожити без догляду людини. Із свійських тварин людина розводить заради продуктів споживання, як тяглову силу для власного задоволення. І приручати та одомашнювати тварин люди почали з давніх давен. В ті часи люди озброїли камінням, палицям, полювали всім плем'ям на диких тварин. Згодом на полюванні люди почали спеціально ловити, а не вбивати тварин. Їх утримували в загонах, годували, і вони поступово звикали до людини. Отже, який ваш був настрій, що вам більше вдалося, що запам'яталося? Так, і домашнє завдання — це буде розподілити тварини на домашніх та свійських. Ой, вибачте, на диких та свійських. Я впевнена, з вами це все вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю. До побачення та гарного дня!